Вашій увазі пропонується робота «Діючий високовольтний електростатичний двигун». Це робота вчителя фізики та інформатики навчально-виховного комплексу номер три міста Шепетівки Самсоненко Сергія Савича. В тисяча вісімсот вісімдесят першому році Генрі Герц виявив обертання діелектрика в високовольтному електростатичному полі. Через п'ятнадцять років ефект був докладно описаний його співвітчизником Георгом Германом Квінке. В дослідах Квінке використовувалась куля, виготовлена з твердого діелектрика, підвішена на нитці між паралельними металевими пластинами, на які подавалась висока напруга. Однак ні Герц, ні Квінке не змогли пояснити причину обертання. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році японський фізик Сумото перевідкрив це явище і дослідив його. Але знову ж таки, після цих дослідів він не зміг пояснити причини обертання. Свої ідеї, безумовно, він висунув, але, дякуючи цьому, багато вчених звернуло увагу на ці досліди. Нами було проведено багато дослідів, де ми в дослідах використовували різні пластмасові тіла, які є діелектриками, і ми заставляли їх обертатись. Це різні баночки, це тенісна кулька, поки ми не прийшли до ідеї свого електростатичного двигуна. Нами було поставлено завдання мінімум металу в двигуні. Причому в дослідах ми використовували як електроди олівці, де електродами був грифель олівців. Реалізувати це в електростатичному двигуні можна, але проблеми зі зберіганням, тому що такі електроди вугільні можуть руйнуватись. Тому єдиний метал, який використаний в електростатичному двигуні, це електроди.
Ротор електростатичного двигуна являє собою слідуюче. Вісь – дерев'яна паличка для шашликів. На неї насаджено два пластикові контейнери від кіндер-сюрпризу, а зверху одітий ізоляційний поролон з вспіненого поліетилену, який використовують для ізоляції труб при встановленні індивідуального опалення. Статор являє собою пластмасове відерце, яке прикріплене до пластмасової основи, і відерце, в площину відерця вкручено чотири електроди з однієї сторони, чотири електроди з другої сторони. Ліві електроди з'єднані між собою і праві також. Для роботи електростатичного двигуна використовуємо розряд, подаючи напругу на нього від кефа вісім. З розряду беремо двадцять п'ять тисяч вольт і подаємо на електроди. Іноді електростатичний двигун сам починає обертатися, іноді необхідно трошки прокрутити ротор, і він починає обертатися і постійно обертається. Причини роботи електростатичного двигуна, а саме обертання ротора, було пояснено в роботах радянського фізика Поліванова. Його пояснення базує, його пояснення базується на утворенні іонного вітру. Ми маємо два електроди, на які подана висока напруга в двадцять п'ять тисяч вольт. Відбувається поляризація ротора в електростатичному полі. Зліва у нас плюс, справа мінус, відповідно на роторі відбудеться поляризація заряду, і це приведе до того, що зліва буде мінус, справа плюс.
Між електродом і ротором знаходяться молекули повітря. Вони також починають поляризуватися в електростатичному полі. Мінус повертається до плюса, і оскільки молекула знаходиться недалеко від лівого електрода, вона починає притягуватись до плюса. Коли вона притягується, вона втрачає частину негативного заряду, стає позитивним іоном і різко відштовхується від електрода, одержавши позитивний заряд. Е, вдаряє по ротору, і це приводить до того, що е, утворюється обертовий момент. Обертовий момент утворюється як біля е, лівого електрода, так і біля правого електрода. І таким чином е, іонізація повітря і іонний вітер забезпечує роботу електростатичного двигуна.